У дітей до 3-4 місяців, і навіть далі не завжди, але до цього віку немає асоціації на сон. Ось те, що ми називаємо асоціацією на сон, це звичка, це навичка засинати певним чином. Да? От її так ще називають асоціацією. Але слово асоціація стало таким обростати негативним значенням, типу це погано. Але якщо бути відверти, у кожної з вас є свої асоціації на сон. У кожної з вас є свої ритуали і у кожної з вас є свої асоціації. Да? Те, як саме ви засинаєте. Так як ви дорослі люди, у вас є налаштована саморегуляція, ви можете саморозслабитися, то вам то зробити набагато простіше. Для діток це зробити важче, тому що саморегуляції немає, саморозслаблення ще близько немає, розуміння власного тіла теж немає. Все це потрібно і буде вибудовуватися місяцями. Тому для дитини абсолютно нормальним є засинати від руху будь-якого ходіння, качання, колихання, там, я не знаю, і так далі, і так далі. Будь-який рух. Є діти, яким подобається більше один рух або інший. Ну, ось так реагує їхня вестибулярна система, їхня нервова система. Все. Просто вся особливість.